Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, шановні друзі! Маючи нагоду, вирішив записати відеоролик, в якому хочу говорити про те, що не так у вченні Віктора Томева. Насамперед скажу наступне. Про цього проповідника я дізнався тоді, коли почув певні перекоси у вченні, почув те, що є ряд людей, які його слухають. І тоді, з того моменту, я вирішив прослухати ряд його відеороликів і зрозумів, звідки це. Я прослухав його наступні теми. Бог один или триедин? Друга. Иисус Христос Бог или человек и Бог? Или человек? Кто он? Третя тема. Ты прощен без твоего прости. Четверта. Христос не Бог. Пята. Произвольный грех и благодать. Шоста. Ты никогда не потеряешь своего спасения. Я не слухав яку-то одну тему, а слухав саме різні його теми, і тому я можу зробити оцінку. Я не хочу говорити і не говорю, що Віктор Томев погана людина, брат, як би ми хто там його не називав. Але я хочу сказати наступне, що Віктор Томев несе єретичне вчення, веде погану науку по багатьом доктринам. І це я хочу зараз озвучити. По-перше, в нього помилкове розуміння Бога. Він не навчає тому, що Бог є триєдиний. Ми розуміємо триєдинство Бога так. Бог – це три особи. Кожна особа – це повною мірою Бог. І Бог єдиний, Він один, а не три боги. Віктор Томев не навчає так. Він говорить, що Бог один і це Бог Отець. Бог один і це Бог Отець. На які тексти він посилається? Давайте ми пройдемо по цих текстах. Насамперед, він посилається на слова Ісуса Христа, які записані в Євангелії від Івана в 17 розділі, 3 віршем. Іван записав: «Життя ж вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його». Віктор Томев говорить, що Ісус називає в цьому тексті Отця єдиним істинним Богом.
Наступний текст, перше післання до Коринтян, 8 розділ, з 4 по 7 вірш. Тож про споживання ідольських жертв ми знаємо, що ідол у світі ніщо, і що іншого Бога нема, окрім Бога одного. Бо хоч і існують так звані боги чи на небі, чи то на землі, як існує багато богів і багато панів, та для нас один Бог Отець, що з нього походить усе, ми ж для нього і один Господь Ісус Христос, що все сталося ним і ми ним. Як я вже сказав, на думку Віктора Томева, один Бог і це Отець, і один Господь Ісус Христос. Наступний текст, на який він посилається, перше післання до Тимофія, другий розділ, з 4 по 5 вірш. Що хоче, щоб усі люди спаслись і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус. І він продовжує, у всіх посланнях Павла одне й те ж вітання. Благодать і мир вам від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Скрізь Павло пише, за словами Віктора Томева, у нас один Бог, це Отець, і один Господь, це Ісус Христос. У всім Писанні очевидно, що сам Ісус Христос називає Отця єдиним Богом. Але що тут не так? Да, з цих текстів, які я тільки що озвучив, чітко і ясно ми бачимо те, що Бог Отець, да, що Отець Бог. Але є ряд інших текстів, які говорять про те, що Ісус Бог, Дух Святий Бог. І давайте ми пройдемося по цих текстах. Тексти, які мають відношення до Христа. Римлянам 9 розділ, 5 вірш. Що їхні отці і від них же тілом Христос, що Він над усіма Бог, благословений навіки. Амінь. Про кого говорить Павло, називаючи Богом в даному тексті? Про Отця чи про Сина Ісуса Христа? Про Сина Ісуса Христа, якого він називає Богом. Титу, другий розділ, 13 вірш. І чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога й Спаса нашого Христа Ісуса. В даному тексті мова йде про одну особу, і Ісус Христос названий великим Богом. Наступний текст 2 Петра, перший розділ, перший вірш. Симеон Петро, раб та апостол Ісуса Христа, до тих, хто одержав із нами рівноцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа.
В цьому тексті мова йде про одну, а не дві особи. Хоча Віктор Томов посилається на цей текст і говорить, що мова йде про дві особи, но тут мова йде про одну особу, цебто Ісуса Христа, який названий Богом. І якщо ми вивчатимемо грецьку мову, знатоки грецької мови підтвердять, що мова йде про одну особу, якщо по граматиці грецької мови підходить до цього тексту. Наступне, коли ми читаємо Боже Слово, то бачимо, що до Христа вживані такі слова, Він названий Сином Божим. І не в одному тексті. І слова «Син Божий», вони говорять про те, що Він вічний, що Він в природі такий же самий, як Отець. Має ті ж самі властивості, що Він Бог. І декілька текстів прочитаємо. Євангеліє від Івана, 3 розділ, 16 вірш. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Ісус названий однородженим Сином. Цебто єдиний у своєму роді, божественний, одинаковій природі з Отцем, такий же. Перше післання Івана, 3 розділ, 8 вірш. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому то й з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Божий Син з'явився. Да, мова йде про втілення. З'явився Божий Син Бог. Друга особа Божества. А не так, як Віктор Томов говорить, що людина прийшла з неба. Пізніше ми будемо зараз про це говорити. Мова йде, Божий Син з'явився. Тільки Бог може прощати гріхи, має право це робити по Писанню. І Ісус прощав гріхи, а це говорить, що Він Бог. Біблія також говорить, що Дух Святий Бог. Дух Святий названий Богом. Книга Дій апостолів, 5 розділ, з 3 по 4 вірш. І промовив Петро: Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю? Хіба те, що ти мав, не твоє все було, а продане не в твоїй владі було? Чого ж серце своє ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові. В цьому тексті Дух Святий названий Богом. Говориться, що Він Бог.
І наступний текст. Ісус повелів хрестити своїм послідовникам. Записав Матфій, 28 розділ, да, з 19 по 20 вірш. Тут знаходиться це повеління, велике доручення Христа. І написано ось що. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дух Святий на тому ж самому рівні, що Отець і Син. Ми бачимо по Писанню Духу Святому притаманні властивості, які притаманні тільки Богу. Він всезнаючий. Перше післання до Коринтян, другий розділ з 10 по 11 вірш. Він вічний, послання до євреїв, 9 розділ, 14 вірш. Дух Святий всюди присутній. Псалом 138, з 7 по 10 вірш. Куди я від Духа Твого піду? І куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то Ти там. Або постелюся в Шеолі, ось Ти. Понесуся на крилах зерниці, спочину я на кінці мора, то рука Твоя й там попровадить мене, і мене буде тримати правиця Твоя. Отож, правильно навчати, і це по Писанню. Бог – це три особи. Отець, Син і Святий Дух. Кожна з цих осіб в повній мірі є Богом. І в той же час Він один, а не три боги. Коли слухати різні відеоролики Віктора Томева, то в вченні про Христа його є багато помилок. Він запутався сам і запутує інших. Віктор Томев не вірить в те, що Ісус на 100% Бог і на 100% людина. Він так не навчає. Він говорить, Ісус Христос – це людина, яка прийшла з неба, не Бог, який став ще і людиною, а людина, яка отримала божественність. Це єресь. Це не євангельське вчення. Давайте подивимося, чого навчає Писання. Це Євангеліє від Івана, перший розділ, перший вірш. Спокон віку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Мова йде про особу Ісуса Христа, Божого Сина, одну з божественних осіб. І третій розділ, 16 вірш написано: віддав свого єдинородного Сина. Цебто єдиного у своєму роді божественного також в природі, як він сам. І вже нижче, в цьому ж першому розділі Євангелист Іван пише в 14 вірші, що це Слово стало тілом, і Слово сталося тілом і перебувало між нами повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Цей текст говорить про втілення Божого Сина. Спочатку це просто, скажімо, Божий Син, тільки Бог.
Тільки Божу природу має. Але, скажімо так, пізніше з моменту втілення Божий Син ще стає людиною, приймає людськість, і він вже на 100% людина з цього моменту. На 100% людина. І Віктор Томов продовжує. Ісус є людиною нового зразка. Людина, яка отримала нову природу, яку ми отримуємо, щоб мати вічне життя. Ісус Христос – це людина духовна. Ісус – це старший брат. Ісус – це нове творіння. Ісус – небесний чоловік, який був народжений від насіння Давида. Тому ми бачимо, тут є в його дуже багато помилок. Правильно розуміти саме так. Ісус Христос на 100% Бог і на 100% людина. Божий Син, Бог воплотився, став ще людиною, прийняв людськість, людську природу. Тому з моменту втілення він не лише має божество, він ще має людську природу, він людина і буде вічно таким на 100% Бог і на 100% людина. Буде вічно мати божественну і людську природу. Віктор Томов навчає також і про благодать. І у вченні про благодать Віктор Томов впадає в крайність і говорить про благодать таку, про яку Біблія не говорить. І це можна почути його в темі за назвою «Произвольний гріх і благодать». Він говорить про те, що гріха немає, і посилається на такий текст, 9 розділ послання до євреїв, 26 вірш. Бо інакше він мусив би часто страждати ще від закладин світу, а тепер він з'явився один раз на схилку віків, щоб власною жертвою знищити гріх. Мова йде про Христа. Значить, гріха немає тоді, він говорить. Але почуємо, що говорить апостол Іван в соборному післанні, першому післанні, першому розділі, 8-9 віршем. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Ми бачимо, що в 8 вірші мова йде про гріх як гріховну природу. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і не маємо в нас правди. Більше того, в Писанні є тексти, в яких в контексті мова йде про віруючих людей, до яких писалось, це вже після смерті Воскресіння Христа, в часи Нового Заповіту. І ці тексти говорять про можливість гріха у житті спасенної людини. Не в смислі, що їй це можна робити, а в тому смислі, що це буде, да, може статися так, що вона згрішить, прогрішиться. І давайте ми прочитаємо ці тексти.
Перше соборне послання Івана, другий розділ, перші два вірші. Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведного. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. Послання Якова, 5 розділ, 16 вірш. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Мова йде про віруючих людей. Якова, 5 розділ, з 19 по 20 вірш. Браття мої, коли хто з-поміж вас заблудить від правди, його хто наверне, значить таке можливе, хай знає, що той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той душу його спасає від смерті та безліч гріхів покриває. Перше соборне післання Івана, 5 розділ, 16 вірш. Коли хто бачить брата свого, мова йде про віруючих людей, що грішить гріхом не на смерть, нехай молиться за нього, і він життя йому дасть, тим, хто грішить не на смерть. Є й гріх на смерть, не про нього кажу, щоб молився. Ці тексти говорять про можливість появи гріха в житті, в поведінці віруючої людини. Не тому, що Біблія дозволяє це, ні, гріх не можна чинити, але не попильнувавши, вона може вчинити, і це так є. І ще один текст, і хотів би підсумки зробити. Віктор Томев приводить ще один текст Євреям, 10 розділ, 14 вірш. Бо жертвоприношенням одного вдосконалив він тих, хто освячується. В чому ж проблема, коли ми говоримо про вчення про благодать Віктора Томова? Ми бачимо, що він не розділяє положення і стан. В Писанні є таке поняття, як положення і стан. Ми можемо це просто побачити з вчення. Положення і стан. В положенні ми вже праведні й святі. Це положення – це хто ми є. Бог зробив нас праведними в Христі і святими. Ми стали такими з моменту увірування, навернення. Но не в стані. В стані ми не такі, не так тут все ідеально. Але Божа воля є в тім, щоб ми в стані, цебто в своїй поведінці, в своєму ходженні, відповідали положенню тому, хто ми вже в положенні, як ми називаємося. Але коли в поведінці ми прогрішаємось, є потреба для нас сповідування гріхів в покаянні. І в багатьох текстах про це Біблія говорить. Тому ми бачимо, що він не розрізняє положення і стан, а потрібно розділяти ці речі.
Положення це відразу ми, коли приходимо до Господа, отримуємо. Да? Праведність, святість. Але стан ми маємо, дякуючи ж Його тієї ж благодаті, набувати, ходити свято перед Ним. Титу, другий розділ з 11 по 12 вірш прочитаємо. Бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей. Це перша її сторона Божої благодаті, вона спасає. Це як зовнішня сторона. Але наступне написано: і навчає нас, це вже віруючих, спасенних, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці. Мова йде вже про стан. Отож, коли ми увірували, навернулись від світу і гріха до Бога, Бог нас спас. Він виправдав нас, простив нам всі гріхи. І ми стали вільні від вини і покарання за гріхи, вічного покарання. Воно вже нам не страшно. Ми стали вільні від влади гріха. Але у нас ще є присутній гріх як природа гріховна. І про це говорить Іван в першому післанні, в першому розділі 8 віршем. І коли ми не пильнуємо, вона може негативно проявляти себе. Да? І ця Біблія називає вчинки плоті, або ж діла плоті. Не тіла, а плоті, яка є в нас. І звільнені ми будемо від присутності цієї плоті, цього гріха в однині в майбутньому. Ісус щось вже відразу дав, вже спасені, вже виправдані, вже прощені, вже примирені. Але ще й увійдемо. В Писанні, в Богослів'ї є таке поняття, як вже, але ще ні. Вже спасені, вже маємо дарунки благодаті, але ще й спасемося. Отримаємо, війдемо в повноту. І ще на один момент хотів би звернути вашу і свою увагу, це навчання Віктора Томова про спасіння. Віктор Томов говорить про спасіння, що це Божий дар. І так написано в посланні до Ефесян, другому розділі, 8-9 вірш. Але він говорить і інше. Ти ніколи не можеш втратити спасіння від Бога ні при яких умовах, ні при яких ситуаціях, тому що спасіння ніколи не залежало від тебе, воно залежить тільки від Бога. Але не забуваємо, шановні, що людина є стороною, яка приймає на добровільній основі цей дарунок спасіння. І може таке бути, що прийнявши його, вона, як той блудний син, виходить з дому батька, гримнувши дверима.
І коли ми читаємо послання до євреїв, 6 розділ з 4 по 8 вірш, 10 розділ з 26 по 31 вірш, то ми бачимо, що в цих текстах говориться про те, що людина все-таки може відступити від Бога, від віри в Бога, і таким чином втратити спасіння, ті здобутки Христа, які є для її, які вона прийняла, коли увірувала. На підсумок хочу сказати наступне, зачитати ряд текстів, в яких є заклик стерегтися. Перший текст – це Матвія, 24 розділ з 3 по 5 вірш. Коли ж він сидів на Оливній горі, цебто Ісус, підійшли його учні до нього самотньо й спитали: «Скажи нам, коли станеться це? І яка буде ознака приходу Твого і кінця віку?» І що сказав Ісус? Цікаво. Щось важливе сказав. Ісус же промовив у відповідь їм. Він не говорив коли, але що він сказав? Стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. В цьому ж самому розділі нижче євангелист Матвій записав 11 віршем: «Повстане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох». А в другому своєму післанні апостол Петро в другому розділі першими двома віршами говорить наступне. «А між людом були й неправдиві пророки, як і будуть між вас учителі неправдиві, що провадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибель. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться». Зауважмо, не тільки лжепророки, але, каже, будуть лжевчителі, є лжевчителі, які що зроблять? Написано, що впровадять згубні єресі. І Біблія каже, що ця єресь – це вчинок плоті. Це погано. І знайдуться люди, які підуть за пожадливостю їхньою. В післанні до Колосян апостол Павло говорить в другому розділі з 8 вірша наступне. «Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою, за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому, цебто Ісусі, тілесно живе вся повнота Божества. І ви маєте в нім повноту, а Він голова всякої влади й начальства». В післанні до Колосян в цьому ж розділі 4 віршем Павло ще говорить: «А це говорю, щоб ніхто вас не звів фальшивими доводами при суперечці». Є фальшиві доводи. Хай Господь нам допоможе Коли уважно читати Матфія 24 розділ, 4 вірш і Колосянам 2 розділ 8 вірш, там вже вживане одне ж те саме слово, грецьке блепо, якщо не помиляюся, яке правильніше перекласти означає як бачити. Смотрите. Ісус каже, да, дивіться, щоб ніхто вас не звів. Хай Господь нам допоможе дивитись, пильнувати, стерегтися, щоб нам не бути зведеними. Історія знає не один приклад того, коли люди були зведені. Ми бачимо на сторінках Писання Нового Заповіту є приклад Єви, яка була зведена. Тому не будьмо самовпевнені. Хай Бог нас збереже. Шановні, всім вам дякую за перегляди моїх відеороликів, за вподобання та коментарі. Якщо ви вважатимете за потрібним поділитися цим відеороликом, я вам буду дуже вдячний. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Це все має значення для поширення даного матеріалу, даної інформації. Хай всіх Бог благословить і збереже. Будьте благословені. До нових зустрічей. З Богом!